Із 11 ранку розпочалася мирна акція протесту українських перевізників поблизу пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. За станом на ранок кордон блокували 15 вантажівок і орієнтовно два десятки легкових авто. Водії розмістили на своїх транспортних засобах плакати із написами українською, польською та англійською мовами. Протестувальники зупиняють і перешкоджають рух Україною водіям польських вантажівок, які проминули загальну чергу на пункті пропуску. Така акція – відповідь на дії польських фермерів. За попередньою інформацією, українські перевізники планують бути на кордоні до 10 березня. Ось так зупиняли першу польську фуру.
Wczoraj było 30 beczek i wszystkie pojechały.
Ні, має бочка, то АТР зараз має виїхати.
No. Wczoraj w nocy, bo ja byłem na kordonie, wczoraj ja widziałem.
Я розумію, пан.
Ну, типу, бочка, поняв, пустий,
Виїде бочка, він
No.
їде на продаж.
скаже, скільки він простояв, і тоді ти поїдеш, якщо ти не обманув.
А, того бочка. Ну, повністю все продає, сепу.
No mów, czego mam okłamywać?
Хтось купив її і продає він її.